Шановні колеги, перш за все, перш за все, очевидно, дозвольте привітати вас зі святом державності, зі святом українського прапора, яке ми будемо святкувати завтра і післязавтра. У воєнному стані це робочі дні, нічого дивного, бо потребує країна нашої праці. Але свято державності – це перш за все свято громадянства, громадянської позиції. Ми знаємо, що цю державність Україна виборола тридцять один рік тому, хоча в двадцятому столітті було кілька спроб, вдаліших, менш вдалих, бути незалежною державою. Часом громадянство виборювалося зі зброєю в руках, це як січові стрільці, як українська повстанська армія. Часом це був інтелектуальний фронт, як шістдесятники. Ми знаємо, це був, була серйозна форма громадянського спротиву проти колоніальної системи. І нарешті ми маємо можливість бути громадянами своєї держави. В першу чергу це означає, очевидно, жити за Конституцією своєї держави, жити за тими законами, які відповідають найбільш прийнятні для нашого народу в тих територіальних межах. Очевидно, не всім це подобається. Наш сусід, Росія, зокрема, заперечує сам факт існування української державності, так як вони загалом заперечували століттями існування українського народу і не хочуть визнавати існування української нації. Але бути громадянином, напевно, для кожного з нас це має свій вимір поняття, що значить бути громадянином. Це, очевидно, і в родині, це і в громадянській активності, часом, може, хтось і в партійній активності проявляє себе. Але перш за все бути громадянином – це виконувати, напевно, професійно, виконувати свої фахові Реалізовувати свій фах, свої фахові навички, свій фаховий досвід, свої фахові знання. І звідси і назва цієї виставки, що ми творимо єдиний музейний фронт. Незалежно від того, де музейні працівники, а зокрема Львівського історичного музею, знаходяться, чи на передовій зі зброєю в руках, так як шестеро наших людей, працівників, наших колег, когось призвали, хтось пішов добровольцем, чи ми з вами тут, основне завдання яких музейників – це зберігати і популяризувати культурні надбання як українські, так і світову спадщину. І властиво саме на це скерована ця виставка. Це наш музейний фронт. Наскільки ми будемо якісно робити свою роботу, вона різноманітна в цей нелегкий час, час такий, ну, незвичний для музеїв, коли більшість з них закрита і не функціонує. Але ми свою роботу робимо. І цьому присвячуємо цю виставку. Хотів би зараз просити до слова пані Галину Скоропадову, яка є автором концепції, тематикою експозиційного плану, зрештою дизайнером цієї експозиції, щоб вона вже детальніше познайомила нас з тим, що ми сьогодні побачимо і що до нас промовляють усі ці речі. Запрошую.
Дякую. Дорогі друзі, рада вас бачити в такій кількості. Ми вже давно так не збиралися. Видно, скучили вже за музейною роботою, такою, якою вона є в всіх її проявах. Рада вас вітати, попри дощ. Отже, музейний фронт. Ми зараз з великою увагою, з прискіпливою увагою спостерігаємо за всіма фронтами в нашій країні, за військовим, за дипломатичним, інформаційним. Кожен, зрештою, має свій фронт, бо інші проблеми нікуди не поділися. Але якщо ми говоримо про роботу, то, звичайно, що тримаємо наш музейний фронт. І, властиво, ця виставка є таким образом сучасного, асоціативним, алегоричним образом українського музею, українського музейного фронту. Так, як показує, демонструє, принаймні так намагалися ми це відобразити, як виглядає український музей в часі війни через призму нашого музею Львівського історичного. Умовно, виставка поділена на е, такі невеликі тематичні блоки, Навіть не блоки, а швидше образи. І я е, так зразу проведу вам таку невеличку оглядову екскурсію, щоби розуміти, як я ті всі предмети, які, здавалось би, не поєднувані, зібрала їх тут докупи і чому саме вони тут є. Отже, образ музею. У військовий час це ми маємо блок ліворуч. Те, що зараз є в українських музеях, це є опустілі зали, пусті вітрини, пакувальні матеріали, скрині, евакуаційні списки. Все задля того, аби е, зберегти ввірену нам е, культурну спадщину Музейного фонду України. Але поза тим, що зали пусті, музей працює для відвідувача, музей реорганізувався і е, ми робимо все для того, щоб відвідувача втримати, приймати. І чимало е, розроблено нових програм, особливо для того, щоб приймати діток в музеї, в тому числі і внутрішньо переміщених. Наступний образ – це є образ музейника, який є присутній тут скрізь. В першу чергу найбільш затребуваний музейник-захисник нашої держави. І ми маємо дуже такі адресні предмети, зокрема на манекені маємо одяг, військову амуніцію, військове спорядження нашого старшого наукового працівника Олександра Олешка. Також присутній тут образ музейника-волонтера. Кожен з нас в міру своїх можливостей займається цією справою. Це збір коштів, це допомога у переміщенні різноманітних вантажів. Це, зрештою, робота з внутрішньо переміщеними особами, які є дещо розгубленими і справді потребують, ну, щонайменше допомоги від місцевих на тій території, де вони опиняються. І, звичайно, що образ музейника як дослідника і зберігача. Колишніх музейників не буває. Всі ми перебуваємо на якихось інших територіях, незвичних для нас ситуаціях. Все одно приглядаємося, досліджуємо, збираємо. Так само і наші хлопці з передової пам'ятають, що в нас є велика колекція зброї і чимало нам передали предметів зброї, які згодом будуть у нашій колекції.
Наступний образ – це до певної міри наше вчорашнє життя, образ нації, образ України у тих українських брендах, можна сказати, починаючи від е, трипільської кераміки, Христинопільський апостол, Пересопницьке Євангеліє, будь-які предмети, які ми тут бачимо, чи портрети корифеїв українських, є знані, звичайно, що в Україні мови немає, але й далеко за її межами. Тобто від Трипілля до сучасної марки, яка також вже облетіла весь світ. Це те, що ми захищаємо, за що ми боремося. Рівно ж е, образ української вишивки, яка вже є трансформована дизайнерами на сьогоднішній день, також є відома в цілому світі. І такий своєрідний образ українки поряд з е, національними символами е, різних держав, е, прапорами країн, які е, допомагають нам у цій боротьбі. Також на різних фронтах, військовою допомогою, гуманітарною. Рівно ж е, знаємо, що чимало е, допомоги для збереження, в тому числі культурної спадщини, ми отримали від наших е, закордонних колег, власне, пакувального матеріалу, коштів для виготовлення пакувальних скринь і так далі. Наступний образ – це така виразна червона лінія, алегорична е, лінія розмежування. І, властиво, на ній демонструються предмети, які ми отримали, які зібрали військові з розбомбленої школи на Харківщині. І вже коли ми перетинаємо лінію розмежування, то е, буквою Z довго я міркувала, як можна представити ці предмети, бо ні в вітрину їх не покладеш, це, це не назвеш експонатом. Але тим не менше, <clears throat> це якраз ті предмети, які є свідками живої історії, в буквальному розумінні валяються під ногами. <clears throat> І нам передали їх також колеги-музейники з Національного музею історії України у Другій світовій війні. Вони їздили у квітні-травні у експедиції на Київщину після деокупації, після звільнення північних територій. І, властиво, ці документи, одяг, сухпайки різноманітні. Це є в такий спосіб демонструємо образ Другої армії світу. І е, загалом рівно ж зброя як уособлення нашого, на жаль, щоденного повсякдення, як образ тривоги, образ руйнацій. Але поза тим е, виставку доповнюють факти, події, емоції, які підловили наші фотохудожники.
які, і які, властиво, доповнюють кожен, кожен з представлених. Ще забула сказати за одну дуже цікаву світлину, прошу звернути увагу, коли я говорила за образ музейника-волонтера, тут є наша Наталя Скакун, яка тримає хлопця, хлопчика з Лисичанська. Я пам'ятаю, як вона мені прислала в березні цю світлину і каже, я цього хлопчика, як його ніхто не всиновить, я цього хлопчика заберу собі. Ну, властиво фото є пана Романа Гериновича. Ситуація була е, така, що Наталя волонтерила, допомагала внутрішньо переміщеним особам. Це була група сиротинця. І, е, власне, такий вдало під, підловлений кадр, така справді дуже емоція, з одного боку позитивна, з другого боку відображає також те, що відбувається в нас в країні. Загалом все у мене щодо виставки, а я щиро хочу подякувати тим, хто допомагає нам тримати наш музейний фронт. В першу чергу нашим незмінним хлопцям, експозиціонерам Юрію Рябому і Мар'янові Боберецькому, пані Світлані Олексенко, пані Олі Аржановій, рівно ж Рак Тарас і Петро Слободян. Ну, з вами працювати одна приємність. Дуже дякую. Ну і е, всім решта, хто е, долучився до побудови фондовикам, Світлані Стеців за акти, і окрему подяку складаю е, Роману Петровичу як першому пораднику, тому, хто вислуховував <laughs> всі ідеї, хто затверджував і е, дав добро на організацію цієї виставки. Щиро дякую і запрошую до огляду. Якби якісь питання, прошу звертатися.
Дуже дякуємо всім і на завершення то лишень хочеться сказати слава українським музейникам, слава Україні!
З перемогою!
Запрошую.
Дякую. Десь в якомусь центрі приймали. Скільки
Таке дивне питання.